Цей процес триває, він триває не настільки активно, як він був, наприклад, у 22-му році, тому що тоді перед ними стояла задача стартувати. Та? Зараз цей процес вже триває як такий, тобто за 3 роки, за 3,5 роки, за 11,5 років, якщо ми говоримо про Крим, ті частини Донеччини, Луганщини, які були окуповані раніше, вже багато процесів, на жаль, росіяни налагодили. В окупації дійсно нічого не можна зробити без російського паспорту. Тобто питання отримання російського паспорта – це питання виживання. Неможливо отримати освітні послуги, неможливо отримати медичні послуги, соціальні послуги і так далі. Тобто людина має якийсь критичний стан здоров'я, просто й треба звернутися до лікаря, вона повинна мати російський паспорт. І за 3,5 роки або 11,5 вижити там без російського паспорта неможливо, і це реально питання просто виживання.